Євангелія від Святого Луки, глава 22. Наближалося ж свято опрісноків, що Пасхою зветься, а первосвященики й книжники стали шукати, як би вбити його, та боялися народу. Сатана ж увійшов у Юду, званого Іскаріот, одного з 12, і він пішов і почав умовлятися з первосвящениками та начальниками, як він видасть його. Ті ж зраділи і погодилися дати йому срібняків. І він обіцяв і шукав відповідного часу, щоб їм видати його без народу. І настав день опрісноків, коли Пасху приносити в жертву належало. І послав він Петра та Івана, говорячи: «Підіть і приготуйте нам Пасху, щоб її спожили ми». А вони запитали його: «Де ти хочеш, щоб ми приготували?» А він їм відказав: «Ось як будете входити в місто, стріне вас чоловік, воду несучи у глекові. Ідіть за ним аж додому, куди він увійде. І скажіть до господаря дому: Учитель питає тебе, де кімната, в якій споживу зо своїми учнями Пасху? І він вам покаже велику горницю вистелену, там приготуйте. І вони відійшли і знайшли, як він їм говорив, і зачали там готувати Пасху. А коли настав час, сів до столу і апостоли з ним, і промовив до них: «Я дуже бажав спожити цю Пасху із вами, перш ніж муки прийму, бо кажу вам, що вже споживати не буду її, поки станеться в Божому царстві вона». Узявши ж чашу і вчинивши подяку, він промовив: «Візьміть її і поділіть між собою. Кажу ж вам, що віднині не питиму я від оцього плоду виноградного, доки Боже царство не прийде». Узявши ж хліб і вчинивши подяку, поламав і дав їм, проказуючи: «Це тіло моє, що за вас віддається. Це чиніть на спомин про мене».
По вечері так само ж і чашу, говорячи: оця чаша – новий заповіт у моїй крові, що за вас проливається. Та однак за столом ось зо мною рука мого зрадника. Бо син людський іде, як призначено, але горе тому чоловікові, хто його видає. А вони почали між собою питати, котрий з них мав би це вчинити. І сталося між ними змагання, котрий з них уважатися має за більшого. Він же промовив до них: царі народів панують над ними, а ті, що ними володіють, доброчинцями звуться. Але не так ви. Хто найбільший між вами, нехай буде як менший, а начальник як службовець. Бо хто більший, чи той, хто сидить при столі, чи той, хто прислуговує? Чи не той, хто сидить при столі? А я серед вас як службовець. Ви ж оті, що перетривали зо мною в спокусах моїх, і я вам заповітую царство, як Отець мій мені заповів, щоб ви в царстві моїм споживали й пили за столом моїм, і щоб ви на престолах засіли судити 12 племен Ізраїлевих. І промовив Господь: Симоне, Симоне, ось сатана зажадав вас, щоб вас пересіяти, мов ту пшеницю. Я ж молився за тебе, щоб не зменшилась віра твоя. Ти ж колись, як навернешся, зміцни браттю свою. А той відказав йому: Господи, я з тобою готовий іти до в'язниці й на смерть. Він же прорік: говорю тобі, Петре, півень не заспіває сьогодні, як ти тричі зречешся, що не знаєш мене. І він сказав їм: як я вас посилав без калитки і без торби, і без сандаль, чи вам бракувало чого? Вони ж відказали: нічого. А тепер, каже їм, хто має калитку, нехай візьме теж і торбу. Хто ж не має, нехай продасть одіж свою та й купить меча. Говорю бо я вам, що виконатися на мені має й це ось написане.
До злочинців його зараховано, бо те, що про мене виконується. І сказали вони: Господи, ось тут два мечі. А він їм відказав: Досить. І він вийшов і пішов за звичаєм на гору Оливну. А за ним пішли учні його. А прийшовши на місце, сказав їм: Моліться, щоб не впасти в спокусу. А він сам, відійшовши від них, як докинутий каменем, на коліна припав та й молився, благаючи: Отче, як волієш, принеси мимо мене цю чашу. Та проте не моя, а твоя нехай станеться воля. І ангел із неба з'явився до нього і додавав йому сили. А як був у смертельній тривозі, ще пильніш він молився, і піт його став, немов каплі крові, що спливали на землю. І, підвівшись з молитви, він до учнів прийшов і знайшов їх, що спали з журби, і промовив до них: Чого ви спите? Уставайте й моліться, щоб не впасти в спокусу. І коли він іще говорив, ось народ з'явився, і один з 12, що Юдою зветься, ішов перед ними. І він підійшов до Ісуса, щоб поцілувати його. Ісус же промовив до нього: Чи оце поцілунком ти, Юда, видаєш Сина Людського? А ті, що були з ним, як побачили, що має статись, сказали йому: Господи, чи мечем нам не вдарити? І один із них рубонув раба первосвященикового та й відтяв праве вухо йому. Та Ісус відізвався і сказав: Лишіть, уже досить. І, доторкнувшись до вуха його, уздоровив його. А до первосвященників і влади сторожі храму та старших, що прийшли проти нього, промовив Ісус: Немов на розбійника вийшли з мечами та киями. Як щоденно я з вами у храмі бував, не піднесли на мене ви рук. Та це ваша година тепер і влада темряви.
А схопивши його, повели й привели у дім первосвященика. Петро ж здалека вийшов слідкома, як розклали ж огонь серед двору, і вкупі сиділи, сидів і Петро поміж ними. А служниця одна його вгледіла, як сидів коло світла, і, придивившись до нього, сказала: «І цей був із ним». І відрікся від нього він, твердячи: «Не знаю я, жінко, його». Незабаром же другий побачив його та й сказав: «І ти від отих». А Петро відказав: «Ні, чоловіче». І як часу минуло з годину, хтось інший твердив і казав: «По правді, і цей був з ними, бо він галілеянин». А Петро відказав: «Чоловіче, не відаю, про що ти говориш». І зараз, як іще говорив він, півень заспівав. І Господь обернувся і подивився на Петра. А Петро згадав слово Господнє, як сказав він йому: «Перше, ніж заспіває півень, відречешся ти тричі від мене». І, вийшовши звідти, він гірко заплакав. А люди, які ув'язнили Ісуса, знущалися з нього та били. І, закривши його, вони били його по обличчі і питали його, приговорюючи: «Пророкуй, хто то вдарив тебе?» І багато інших богозневаг говорили на нього. А коли настав день, то зібралися старші народу, первосвященики й книжники, і повели його в Синедріон свій. І казали: «Коли ти Христос, скажи нам». А він їм відповів: «Коли я вам скажу, не повірите ви, а коли й поспитаю вас я, не дасте мені відповіді. Незабаром Син людський сидітиме по правиці сили Божої». Тоді всі запитали: «То ти Божий син?» А він їм відповів: «Самі кажете ви, що й то я». А вони відказали: «Нащо потрібні ще свідки для нас, бо ми чули самі з його уст». Амінь.